От заїхали ще на один участок. Тут названня зараз не скажу, бо немає хазяїна. А з батьком їздим, не помню тут названня, яке воно. От. Це вже раніше якось, це сто процентів. Ось бобики такі. Є тут унікальні такі боби, блін. Ось така квасоля в них, блін. От. Це нижній ярус. Ось чотири штучки, блін. От всі повні. Тобто доволі така крупна, теж сіяна по нулю на тридцять п'ять. Ось такий вона вид на сьогодні має теж. В принципі, можна сіяти таку сойку. Щось буде. Скажем так, жару витримала. Кубики, кущик. Опять же ж густота невеличка. тридцять множимо тридцять кілограмів такого на гектар висів. Так що учимося, дивимось, де в кого краще виходить, де в кого хуже. І будемо старатися робити так, як де в кого краще. От. Сорт узнаємо потім, як це називається. Кому цікаво, то скажемо і вам.